Сьогодні просто комбо насправді цікавих та дуже корисних уроків, які саме вам, нагадую, допомагають заробляти з особистого бренду без ведення сторіс 24/7. І ми сьогодні переходимо до останньої воронки через лід-магніт. Дивіться, який шлях ми вже з вами пройшли. Ми з вами вже зробили серію рілсів, які переводять на highlights, де людина з вами знайомиться з вашою експертністю, починає вам довіряти і вже має бажання саме доторкнутися до вашого досвіду і придбати ваш досвід, щоб вирішити свою проблему, свій запит і так далі. І ми з вами сьогодні переходимо до такого заключительного етапу, це воронка через лід-магніт, через яку саме люди вже повинні у вас купувати. Що взагалі таке лід-магніт? Це такий безкоштовний, скажімо, корисний продукт, який допомагає людині структурувати певні якісь знання в вашій сфері. І переглянувши такий лід-магніт, людина не вирішить повністю свою проблему, але ви дасте їй кроки, які їй потрібно зробити, щоб вирішити цю проблему. Тобто вона така: ага, окей, я вже знаю, що мені потрібно зробити, щоб вирішити свою проблему, але як саме вирішити цю проблему, мені, скоріш за все, потрібно купити там продукт у цієї людини, яка знає всі етапи цих кроків. Що може бути таким лід-магнітом? Це може бути стаття, це може бути гайд, це може бути безкоштовний відео, маленький урок, це може бути безкоштовна консультація, це може бути розбір. Як це допоможе вам продавати? Наприкінці такого лід-магніту продати людині свою послугу або свій продукт. Як це можна реалізувати? Це можна реалізувати якраз таки через Reels, це можна реалізувати через Highlights, і це, звісно ж, можна реалізувати, як ми з вами це розглядали, через комбо Reels і Highlights. Через Reels. Першим кроком вам буде створити такий лід-магніт, створити цю статтю, яка вирішує проблему вашого клієнта, в якій ви надаєте саме ці кроки. Другим кроком буде зняти ці рілси, які підсвічуватимуть біль аудиторії, яку саме зможе вирішити ваш лід-магніт. І третім кроком буде написати пост під Reels, який перенаправлятиме людину забрати лід-магніт у Діректі або у шапці профілю. Через Highlights. Першим кроком це, звісно ж, буде знову ж створити цей лід-магніт, і другим кроком зробити серію сторіс 20-10 сторіс, які в кінці будуть вести на одну дію забрати цей лід-магніт. І комбо Reels і Highlights. Першим кроком буде зняти ці рілси, які будуть вести на Highlights вже.
Наприкінці, наприклад, відео. І другий крок — це зробити в highlight серію історій з 10-20 штук, які будуть вести на одну дію забрати такий лід-магніт. І пам'ятайте, чим більше highlights ведуть на лід-магніт, тим більше ймовірність того, що людина його подивиться. І чим більше reels, які ведуть на цей highlights, тим більше ймовірність, що також люди його подивляться. Особливо, якщо ви будете ці рілси запускати в таргетовану рекламу, щоб людина одразу без зайвих ваших дій пройшла цю воронку, то, скоріш за все, що вам потрібно буде зняти декілька рілсів, які залетять або в рекомендацію, або які будуть по гарній ціні просуватися саме в таргетованій рекламі, щоб ви змогли саме здешевити ці переходи і 100% закрити свого клієнта.